Нарешті розважимося.
Самий сильний.
Надо, надо все банити просто.
Тоді Ancient. Кроме і на нюку.
Please, ban Mirage, amına koyayım, ananı. Ban Mirage.
Play nuke, guys, play nuke, please, please, play nuke, play nuke.
Let's go, play nuke, yeah.
Holy crap.
Oh fuck, okay, let's go Inferno, guys. Let's go Inferno, let's go fuck them.
Oh shit.
Yeah, man. I love Inferno too, man. I have Inferno's asshole, you know, it's burning all the time. <laughs> I have eight.
This is so bad map, man.
The transgender last night was bad, man.
Oh.
Все гаразд, Кеп. Ми знали, що ви голубий.
Крутяк.
Nice eco, man. I, I don't, I don't know.
Green. I, I wanna swap with you, Green.
What, what? Okay.
I need my weapon.
You, uh, you, okay.
Bro, he's not transgender. He's man.
Bro, you're not transgender?
No, no, he's not he's uh, He's gay, but he's gay, <laughs> but he's not transgender.
You are not they, them? Ah, you're gay? Ah, nice, gay.
Сука!
It's fine.
Раз, блядь.
Спершу зауважу, що не маю ні бажання, ні часу слухати абсурдні плітки та інсинуації.
Це в сусідньому зданні отут.
Наверху. Нокнув одного. Капець, я йому всадив просто. На даху. Тут.
А. Він там клавіатуру хоче протерти.
Як я зараз не впав?
Ди.
Що за що з чолом? Подивись нік.
Поламався. Він вроді поламався.
Що це- тут що, в Таїланд різко сервера у нас підключають, чи що?
Боже, які вони лошари!
Later.
Блін, не тут?
Ах ти уйобок!
Ти, блін.
Ждав мене.
Дог.
Дог.
Я вам не пес шукач.
Соне. Сна...
О!
О! Ось він! Вау! Єбать! Фу! Єбать, як...
Hello, darkness, my old friend.
Я вижив нахуй.
Офігенно. Я його тільки побачу.
Там Ловиш пі!
А, блін, я по лівому. А, у них ще два ніка однакові, майже.
Ех, ти ви уйобки, бля.
Так ще подивись, хто нас убив.
От гадство.
О, бля.
Лучше меня. Да, он невезучий.
А оце ти дарма.
Так. Він невезучий каже. Ви ж не були short пройти?
Ні, вони на Б.
One A.
О!
What the fuck?
І це, і це. Є, є.
What's going on?
Good job, good job.
Should I kill you?
Uh, defuse?
Oh, bro, bro, are you? Oh, oh.
Антидот від тупих питань, Бобе.
Oh my, oh my god.
Yeah, yeah, you see, you heard, you heard that? No love, only pressure. Let's go. Mm, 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 mm.
Клас. Боже, який він класний. Так, я беру АВП.
Bro, bro, bro. Uh, blue like it you. I play with him
No!
No, Blue like me?
Discord.
Uh, Blue, uh, can you add me? <laughs>
Holy shit.
І ще, ще трошки я вас сведу.
Come on, don't be shy.
Сука, Тарас!
Оце у них смачок попав гарний на мід. Професійний. В стилі Наві.
Purple, go away.
Завжди цей смачок працює. От, пішов в агресію один раз. Бро.
Sorry, sorry, sorry.
Цього я ненавиджу найбільше.
Типи на кришу, типи на
Добрий день, студія.
У нас типи на кришу приземлився.
кришу прилетіли. Три типа. На аварійному. Хаєм кин туди, а ну. На пачап, пакчап.
А де вони?
На криші прямо на синій.
На криші.
Перегляд трошки поці. Бля.
Блять.
Повзи якось вниз. Мені закинув.
Я не поняв, один походу.
Отут один.
Нокну. Я фул.
Акуратно зону кидаю, не, не підходь. Я на труп зону.
Я до подзі, я пробую підняти його.
Тікай оттуда!
А ти в подзі кинув?
Я зону кинув.
Тут же подзі.
Ух, почти мене нею зачепив.
Там ж ті просто повзає.
Я добию. Да-да, е, бачу.
На кришу.
Ось тут край стерчить. А, а, все, він помер. А, це, це мій повзав. Ну він був нокнутий, то есть нет, ще один есть.
Тихо!
Хорош. Нокнув.
Охуєть. Там ще щось возле.
Добив. Біжить ще один тип. І не один. Ой! Що я дав? Хтось дав хід.
За камінь ще один. Добив. Блядь.
Пацани, так може ну той коряк? Я таке тільки що сам двадцять чотири дав, там тип просто біжить.
Я давно казав. А я давно казав.
У мене двісті тридцять сім демеджа з хаєшок. Це на ту кришу все залітало чисто.
Спокійно, наші цукіні не твого калібру, хтива шльондро.
А.
О!
Guys, guys, if you play shit like this, we don't do bukkake, man.
Добили.
Okay? Only pleasure, guys. Let's go, bukkake, yeah.
Мені кажеться, якщо ми, так сказати, будемо утримувати темп з перемогами, він може зарано ш- швидко закінчити.
Play shit like this, we don't do bukkake, man.
Добили.
Okay?
Окей.
Я зроблю це.
О, Apps one.
One apps. One long A W P.
One, one more B. Там ще один був. Двоє long. Хорош.
Wow.
Воу, hello!
Fucking ace.
Well play, mate.
Kill him, kill him, kill him.
Ну, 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 please, no, no.
Каже, kill, kill him.
Зграя невдячних свинюк.
У мене в одного пуста хата.
Ну, скажімо так, у мене дуже багато пуск- пустої площі, в принципі, тут і не лутано, ніч- ну, типа, немає лута. Я забігав в кімнату, пусто, пусто.
Мене
О, шість ікс і вісім ікс в одному місці. Надо комусь шість. От взяти тобі треба шість? Я можу взяти.
Ні, в мене шестерка є.
Поняв. Це ти про Маккенті?
О, как.
Ого.
Вибач. Я не втримався. Мене із-за цього інколи застрелять.
Який сором.
У мене чотири три.
У мене шість шість. І шість аптечок.
Ого.
<laughs> Блін.
Ого! Ні, мене я ніколи більше п'яти не беру.
У мене дуже дивне чис- число виходить.
Мгм. Три шестірки.
А я диявол.
Е, один на тройки, один серед. Тройка last.
Тройка last.
Uh, behind B, B.
Забери пачку під це. Зараз флешку почекай. Бум. Друга за спину. Пробуй пачку забрати. І втікти на. Не, це дуже ризиковано було, звісно.
Єбать. Там пач... на пачці, щоб ти понімав, було написано Your mom is bomb.
Low job.
Ти, О, ні, я коли це побачив, я не слухав даже тебе. Я просто еле здержувався, щоб не, не ржать.
Це, походу, зеленого пачки, я впевнений.
Я думаю, да.
Та фішечний. Я у Іми таки бачу.
Ну, ні.
Єбать, флеш, сука.
Я вже на шорту. Backside. От я і зелений, ми за секунду запригнули на rotate.
We got this round, guys.
Бо ми знаємо типу прыжок, і ми так от бень-бень уже тут двох.
Що, справді?
Газуйте, газуйте, газуйте. О! Тут тіпи усього у нас сидять.
Єбать ми приїхали, нахуй.
Бать, куда ти привіз нас, Подзі, блядь?
Тут з усіх сторін, блядь, стоїть.
Так. Так само прикол, що вони всі чотирьом заховали за камінь і в одному наклоні стояли.